Добрий ранок, мої дівчатка, добрий ранок, мої хлопчики, щоб ви не казали, що я з вами не здороваюсь чи не уділяю вам внимання. Я завжди вам уділяю, просто я більше тако з дівчатками говорю. Я ж говорю там про лук, про помаду, про реснички. Ну, вам ж це, наверное, не интересно, поэтому, може, я так у вас лично, а це вже, ну, хорошо, буду казати, добре утро, мої бусечки, мої колюбучки. Ну, ви знаєте, що ви наше теж все. Мої хорошенькі. Ви знаєте, кожне утро ми відкриваємо глазки, воно у нас добре. Ми встали, почистили зубки, вмили личко, оділи, що оділи, і пішли легкою походкою на роботу. На роботу ми виходимо, ви знаєте, тільки з правої ножки, тому що права ножка на удачу, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я вже вам завжди казала, що якщо ми собі щось заложили, що все буде хорошо, значить, все буде хорошо. Ой, я все время, знаєте, все время мені хочеться кожне утро казати, дівчатки пишуть, у вас що, немає утром другого тексту? А що ж я вам розкажу утром другого тексту? Що сон мені приснився? Утром перше слово «добрий ранок», тому що він ви знаєте, мені часто пишуть коментарі, а чим наше життя прекрасне? А чим воно не прекрасне? От дивіться, ми утром встаємо, да, йдемо на роботу. Чим воно не прекрасне? От учора, дівчатка, я вчора прийшла від Олександри, зробила реснички у Ірки, красиво, цей Елі згиб дуже мені подобається. Дівчатка, я тільки помилася, і пішла жара. Воно як почало бум-бам-бум. І ви знаєте, вийти на вулицю, ну, подвала в мене нема. Вийшла, подивилась до собачок, а вони під Аніне вікно завжди всі лягають, вони собі таку, як знаєте, як ямочку вирили, там лягли всі бідні і лежать. Зайшла в хату, сіла на дивані. Ви вірите, от учора перший раз в житті я дуже злякалась. Ну, це вчора мені дійсно, воно кожен день страшно. Но вчора я сіла, піджала ноги і розумію, що, Боже, що нам гнівити Бога, люди мої добрі. Надо наслаждатися кожною секундочкою життя, минуткою, хвилинкою. Ми не знаємо. От я сіла, сидю, встану я віти чи не встану, я не знаю. Не треба гнівити Бога, люди мої добрі, не треба. Ви знаєте, воно завжди страшно. Але вчора я не знаю. Я так сіла в уголочок на диван, піджала ноги, а в мене диван ж возле вікон. І думаю, ну хорошо, піду я зараз у Аніну комнату, там теж вікно. Піду я в столову, теж вікно. Думаю, Боже, ви знаєте, від судьби ніхто не тікав і не утіче. І поэтому я завжди говорила, говорю і буду говорити. Життя прекрасне. Дівчатка, мої хлопчики, ось я вийшла, я з вами говорю. А я б могла й не вийти, ну правильно, могла б, могло б в житті все бути. Тому що я ж вам говорю, ну вчора я не знаю, мені, знаєте, мене так перетрусило, передьорнуло, я отак сіла в калачик, скрутилася, вділа махровий халат і думаю, боже, ну куди ти, Свята, втічеш? Ну куди? Ну нема куди тікати. От учора, ви знаєте, не знаю. Я все время, знаєте, тако якось, ну, вчора якось у мене прям тако, знаєте, колупнуло мене хорошо. І кожен раз я це буду говорити. Мої хорошенькі, ми встали, глазки наші відкрили. Що вділи, не вділи, розчесались, не розчесались.
Йдемо на роботу. Прийшли. Я знаю, що зараз під кожним коментарем може бути написано: а у нас таке кожен день, а ви там, а ви там. Дівчатка, ну що ми там, що ми там? В чому наша вина? Хорошо, якщо я закрию свого рота, не вийду з дому, не піду зроблю ресницы, не покажу Олександрі наряд, це щось і зміниться? От скажіть, якщо б воно і змінилося, я б не вийшла з хати. І не тільки я, а мільйони людей. Поэтому я всегда, дівчатка мої, всегда це буду говорити. Тому що я не знаю, я, знаєте, буває, ну зараз ви ж розумієте, що люди зараз обозльонні. Хоча ви знаєте, не надо бути, надо, знаєте, жити і просто наслаждатись. Не надо таїти обиды, не надо буркати один на одного, воно нічого не дасть. Ми тільки самі себе зжираємо знутрі, а на самом деле воно нічого не дає. Ну нічого. Ну смысл того, що ви зараз написали той Базаренко, що ти вчора там показувала вещи, тобі весело, а в країні війна. Я що, не знаю, що війна? Що я можу зробити? Що? Ну що та Базаренко може зробити? Ну хто така Базаренко? Дівчина з Привозу, яка торгує, що вона може зробити? А що я можу зробити? Я тільки можу вам сказати, що все буде добре. Тому що по-другому не буде ніяк. Саме головне в це вірити. Саме головне трошки не бути такими обозльонними. І ви думаєте, я нічого не бачу, чи я нічого не чую. Повірте, я також в це похлина, можна зійти з ума. Я не хочу. Я хочу, щоб ви зайшли на Базаренко і вам сказали, все буде добре. По-другому не буде ніяк. Наші мислі матеріальні. Ви спомніть той зуб, спомніть той 600-й Мерседес, коли я обманювала, у нас була Таврія, я казала, у мене в гаражі 600-й Мерседес. І через пару років він появився. Любі мої, все буде хорошо. По-другому воно не буде ніяк. Ось зараз Базаренко. Сьогодні встала, хвоста зробила, ні, глазки вмила, патчі положила. Думаю, так, зробила реснички, очочки не вдіну. Дивіться, я сьогодні глазки внутрі накрасила. А мені подобається, хоч вони у мене такі малесенькі, да? Ну нічого, карандашик не мішає. Правильно, правильно. От і ви, мої красуні, встали, теплу водичку випили, з правої ножки пішли. І я вам хочу сказати, все буде хорошо. По-другому ніяк. Я вас люблю. Я вам показую свій прекрасний лук. А лук сьогодні у мене такий, так, значить, кросовочки. Розові, сірі, голубі, ви знаєте, фірма Віолетта творить чудеса, дівчатка. Це вже все. Голуба куртка, голубі кросовки, розові кросовки, красна куртка. Курточку, ви знаєте, що я брала у Світулі на 7 кілометрі Ланкоті. Дівчатки, у мене є чорна, красна і голуба. Костюмчик вчора я вам приміряла в Олександрі такий чорний, дівчатка. Ну, в мене все і так, чорне, я там малинове, зелене. А біле з коричневим у мене точно немає. Брючки, звісно, длинні, Танька мені підрубила, тому що, ну, підрублювати треба завжди. Длина. На мені самий маленький розмір, дівчатка, вони йдуть до 58. По-перше, він такий еластичний, він удобний. Ну, я, звісно, сьогодні вже вийшла і кокосик мені став лапкою, і у мене вже він такий трошки п'ятнистий, знаєте, п'ятнистий костюмчик сьогодні. Ну, нічого, отакий обалденно класний костюмчик довезла наша Олександра вчора, тому що їх розібрали дуже. І почали дівчатки питати. Тут іде така обалденна резиночка. Плюс, дівчатка, ви знаєте, що кросовочки, от дивіться, зі сторони вони просто обалденно класні. Одним словом, мої красуні.
Віолетта, Олександра, Світуля, пожалуйста, творять чудеса. Каждое утро показую вам свій лук. І вообще, личить мені такого світлі кольори чи ні? А ну напишіть мені коментарі. Це для мене дуже важливо. Тому що, знаєте, мільйон людей казали, бачите, як я сказала, ви мене поняли. Но світленьке, говорять, полнить. Ну куди вже більше, наверное. Саме головне, щоб ви мені не комплексували. Я вам ще раз говорю, якщо ви думаєте, що світла вещь, вона нас розширяє, дівчатка, не кожна вещь розширяє. Дивіться, збоку лампасик, вона вже нас удлиняє. Так само кросовочки. Ми привикли чорно-білі, да, носити сірі. Дівчаточки, весна йде, красу несе. Дивіться, голубий колір. Він підходить абсолютно під все. Під джинси, під спортивні, ну, під все, абсолютно під все. Подивіться, як вони красиво на ножки, це просто обалденно. Ну і плюс курточка, я вам говорю, що почалася весна. Красна, чорна, голуба творить чудеса. Так само кросовочки. У мене якраз під всі мої наряди. А взагалі я не комбінірую, дівчатка. Вам удобно, вам комфортно, ви взяли і пішли. Отак само Світулька. Звісно, дворі сьогодні болото, я вділась не по погоді, але нічого, я вже мені покоська став на ножку, нічого страшного, костюмчик у мене п'ятнистий. Дівчатки, відкривайте свій шкафчик, там висить білий костюм або біла юбка, біле плаття. І ви його не носите, тому що думаєте, вам щось не то. Які не то? Оділи. І так, знаєте, як я казала, летящей походкою ви вийшли із дому. Ви мене розумієте? Красуні і красавчики, хорошого вам дня, прекрасного настрою. Дивіться, муа, муа, муа. Я вас обіймаю, цілюваю. Прекрасного дня бажаю.